Вітаю вас, мої любі слухачі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Лана завжди вважала, що життя складається саме собою. Вона закінчила коледж, пішла працювати у невелику бухгалтерію, орендувала квартиру разом із подругою Наталкою, а ще в неї був коханий Сергій. Все виглядало так: весілля восени, квартира, яку пообіцяли його батьки, а там діти, спільне життя. «Ти ж щаслива?» – якось запитала Наталка, коли вони разом пили чай на кухні після роботи. «Щаслива», – відповіла Лана, але голос зрадницьки тремтів. Наталка уважно глянула на неї. «Ну, ти так сказала, ніби сумніваєшся». «Та ні. Просто, розумієш, він добрий, надійний. Але мені іноді здається, що йому байдуже, що я думаю. Він вирішує, а я погоджуюся. Не знаю, чи він насправді мене кохає». Ця розмова засіла в голові. Лана любила Сергія по-своєму, хоча й відчувала, що чогось бракує. Але не мала сумніву. Він її чоловік. Та сталася подія, яка б могла кардинально змінити її життя. Все почалося ввечері, коли вони з Наталкою поверталися додому з дня народження колеги. У дворі біля під'їзду стояв Ігор. Зазнайка, який завжди отримував, що хотів. Вони були знайомі ще зі школи. Разом ходили колись на дискотеки, іноді перетиналися у компаніях. «Привіт, дівчата!» – гукнув він, махнувши рукою. «О, Ігор, давно не бачились», – зраділа Наталка. Вони перемовились кількома фразами, і Лана помітила, як його пронизуючий погляд затримався на ній. Занадто довго, щоб це було випадково. Тієї ночі їй не спалося. Вона думала про Сергія, про весілля і водночас тривожилася про погляд Ігоря. Наступного тижня все здавалося буденним. Робота, покупки, дзвінки від нареченого. Але якось у під'їзді вона знову зустріла Ігоря. «Ти змінилася», – тихо сказав він, ніби між іншим. «У який бік?» – насторожено всміхнулася вона. Подорослішала і гарніша стала. Вона зніяковіла, кивнула і поспішила піднятися сходами. Але його слова чомусь не покидали її. І тільки через кілька днів трапилося те, про що вона довго й не могла говорити вголос. Того вечора Лана поверталася сама. Наталка залишилася у подруги, Сергій поїхав у відрядження. Двір був темний, лампочка на сходах не працювала. Він: «Чекай там», – Лано! Окинув її якийсь металічний голос. Вона не встигла збагнути, що відбувається. Потім усе сплуталося. Темний під'їзд, його руки, її крик, який ніхто не почув. Вранці вона сиділа на ліжку, загорнувшись у ковдру, і дивилась в одну точку. У голові лунав лише один голос. Ніхто не повинен дізнатися. Ніхто. Наталка помітила, що з нею щось не так. Ти якась бліда. Точно все гаразд? Так, просто голова болить. Лана навчилась мовчати. Вона зустрічалася з Сергієм, сміялася в компанії, працювала, і лише ночами її охоплював той самий холодний жах. Кілька днів після того вечора Лана жила ніби в тумані. Їй снилися сни. Темний під'їзд, важкий запах чоловічих парфумів, руки, які тримали так, що вирватися було неможливо. Вона не бачила обличчя. Вдень вона намагалася поводитися звично. Сергій телефонував, говорив про роботу, плани на весілля. А Лана відповідала йому рівним голосом. Але всередині з кожним днем наростав страх. А якщо вона завагітніла від нього? Коли минув другий тиждень, паніка зросла. Наталко, прошепотіла вона одного вечора, коли подруга готувала чай. Здається, я вагітна. Наталка спершу розсміялася. Ну і що тут такого? Сергій же твій наречений. Це навіть романтично. У вас буде дитина ще до весілля. Ти не розумієш. Лана опустила очі. Я не впевнена, від кого. Наталка завмерла і відклала ложку. Як це не впевнена? Просто. Лана відчула, як сльози заливають очі. Було щось таке, про що я не можу говорити. Подруга стиснула їй руку, але більше не питала, лише сказала: ти мусиш зробити тест і вирішувати далі. Тест підтвердив її вагітність. І тоді в голові сплуталися думки. Сказати Сергію чи промовчати, піти з ним під вінець і робити вигляд, що дитина його? А якщо це його дитина? Все добре, переконувала себе Лана. А якщо ні, ніхто ніколи не повинен дізнатися. Але спокій тривав недовго. Якось у дворі вони з Наталкою зустріли Ігоря. Він усміхнувся, тримав пакети з магазину. Дівчата, привіт, весело сказав він. Як життя? Та як завжди, усміхнулася Наталка. І раптом додала: а от Наталка в нас тепер особлива. Скоро мамою стане. Лана мало не захлинулася повітрям. Наталко, прошепіла вона, але вже було пізно.
Ігор зупинився. Його очі спалахнули так, що Лана аж відчула холод по спині. Справді? Він глянув прямо на неї, ніби намагався прочитати відповідь на її обличчі. Ну, Лана насилу усміхнулася. Просто Наталка жартує. Вони швидко попрощалися і піднялися сходами. Та вже за кілька днів Ігор почав знаходити привід, щоб заговорити з нею. Як ти себе почуваєш? Питав раптово, ніби випадково зустрів в під'їзді. Нормально, відрізала вона. Тобі треба берегтися. Він нахилився занадто близько. Не все так просто в житті, як здається. Його погляд став настирливим, і від цього в Лани холола кров. Її турбувало одне – чому він так цікавиться її вагітністю? Сергій останнім часом був постійно зайнятий. Робота, зустрічі з друзями, підготовка до весілля. Він з ентузіазмом обговорював меню, гостей. А Лана слухала й відчула, як розривається серце. Ти якась задумлива, помітив він одного разу, коли вони поверталися додому з кав'ярні. Просто втомилася. Ти ж розумієш, він усміхнувся. Зараз у мене теж навантаження шалене, але все це для нас. Вона кивнула, але сумнівалася, що він справді хоче її чути. Тим часом Ігор не давав їй спокою. То раптово з'явиться біля під'їзду і запрошує допомогти донести сумки, то почне розмову, ненав'язливу, але з дивними натяками. Знаєш, діти – це завжди велика відповідальність, якось кинув він, ніби між іншим. Чому ти мені це говориш? Насторожено глянула Лана. Просто, думаю, ти хорошою мамою будеш. Їй кинуло в холод. Вночі вона довго не могла заснути. В голові звучали два голоси. Сергій, її захист і її вибір, і Ігор, який змушував її боятися. Одного вечора Сергій запитав прямо: «Лано, скажи чесно, ти мене любиш?» Вона завмерла. «Чому ти питаєш?» «Бо відчуваю, ти віддаляєшся. Іноді ти десь далеко, навіть коли сидиш поруч». Їй хотілося крикнути: «Так, люблю, але не можу впоратися з тим, що сталося». Але слова застрягали в горлі. Тим часом Ігор діяв упевнено. Одного вечора він перегородив їй дорогу біля під'їзду. «Чому ти від мене тікаєш?» «Бо ти поводишся дивно», – різко відповіла вона. «І взагалі не лізь в моє життя. У твоєму житті скоро все зміниться», – тихо сказав він. «А я не дам тобі залишитися самій». Вона відчула, як ноги підкошуються. Його слова звучали так, ніби він знає її таємницю. Тієї ночі Сергій знову вивів її на розмову.
Лано, ти стала нервовою, сказав він. Ти навіть зі мною не ділишся нічим. Я ж твій майбутній чоловік. Довірся мені. Її погляд затуманився до сліз. Я боюся, вирвалося в неї. Чого? Сергій нахилився ближче. Того, що... Вона стисла кулаки. Що, якщо в мене не все так просто? Він сприйняв це по-своєму. Ти що, передумала виходити за мене? У тебе хтось інший? Його слова були наче удар. Вона не змогла виправдатися, бо не було як. У цій паузі Сергій відвернувся, завів машину і промовив крізь зуби. Я не знаю, що з тобою відбувається. Але якщо ти просто морочиш мені голову, то знай, я такого не потерплю. Лана сиділа мовчки, притискаючи руки до живота. Він навіть не здогадується. Дні тянулися повільно. Лана працювала, зустрічалася з клієнтами, вечорами готувала вечерю. Збоку все виглядало звичайно, але всередині кожен день давав тріщину. Ігор знову надокучав. Він почав з'являтися випадково. То біля магазину з пакетом продуктів, то під дверима, ніби саме виходив у двір. «О, привіт», – казав він. «Як ти? Все добре?» «Добре», – коротко відповіла Лана і поспішала йти далі. Того вечора Лана вирішила піти з Сергієм у кіно. Вони давно відкладали такі зустрічі, та тепер почувалася винною і хотіла бодай якось загладити його підозри. «Я ж бачу, що ти не така, як раніше», – сказав він, коли вони чекали сеанс. «Але, може, все і справді через втому?» «Може», – відповіла вона, дивлячись у підлогу. Після кіна вони поверталися разом, коли біля будинку з'явився Ігор. Він підійшов упевнено, навіть трохи занадто. «Привіт», – сказав, дивлячись прямо Лані у вічі. «Як почуваєшся?» «Добре», – відповіла вона коротко. Сергій глянув на нього здивовано. «А ти чого цікавишся?» Ігор на мить замовк, потім тихо мовив. «Бо це моя дитина». Слова зависли в повітрі. Що? Сергій дивиться то на Ігоря, то на Лану. Яка дитина? Про що він говорить? Вона застигла. Вона відчула, як у грудях перехопило подих. І тут до неї дійшло. Той самий бридкий запах парфумів. Все сходиться. Лана стояла на порозі під'їзду, серце билося шалено. Сергій стояв поруч, здивований словами Ігоря. «Лано, ти можеш пояснити?» Вона глибоко вдихнула і нарешті промовила. «Сергію, мене зґвалтували». Сергій завмер. «Що?»
Його голос тремтів. Я не знала, хто то був. Вона відчула, як важко вдалося їй вимовити ці слова. Та тепер я здогадуюсь. А Ігор стояв осторонь, спокійний, холодний. Я ж казав, тихо кинув він. Це моя дитина. Сергій мовчав кілька секунд, немов намагаючись усвідомити почуте. Його обличчя наливалося люттю, у венах гупала кров. Він зробив крок до Ігоря, захищаючи Лану рукою. Ти що сказав? Його голос став низьким і глухим. Ігор криво всміхнувся, зухвало зустрічаючи погляд. Те, що ти почув, і тепер ця дитина теж моя справа. Сергій більше не витримав. Різко вхопив Ігоря за комір і притиснув до стіни під'їзду, так що той захлинувся повітрям. Ти покидьок, просичав він крізь зуби. Ти зламав їй життя, а тепер маєш нахабство приходити і вимагати щось. Ігор намагався вирватися, але Сергій був сильнішим. Одним ударом кулака він змусив його захлинутися власною пихою. Той похитнувся, але Сергій не відступив. Послухай мене, виродку. Очі Сергія палали. Якщо ти ще раз підійдеш до Лани, чи згадаєш про цю дитину, я тебе так знайду, що й тіні від тебе не залишиться, зрозумів? Ігор, витираючи кров з губи, намагався зберегти холодність, але тремтячі руки видавали його. Думаєш, ти злякав мене? Прошепотів він, однак уже не так впевнено. Сергій штовхнув його вбік, відпускаючи. Забирайся і молись, щоб я тебе більше не побачив біля нас. Ігор похитнувся, кинув останній погляд, суміш злості і приниження, і, бурмочучи щось собі під ніс, відійшов у темряву двору. Сергій повернувся до Лани. Вона стояла бліда, вся тремтіла. Він обережно притулив її до себе, наче боявся втратити. Ланочко, чому ти мовчала? Я боялася, що ти не повіриш, що підеш, прошепотіла вона, притулившись обличчям до його грудей. Сергій погладив її волосся. Ну ти що? Я нікуди не піду. Ми впораємося. Разом, чуєш? Весілля відбулося восени, як вони і планували. Було небагато гостей, затишна атмосфера. Дитину Лана народила вже через кілька місяців після весілля. Сергій весь час був поруч у пологовому, не відходив від ліжка, тримав її за руку і шепотів, що все добре.
Після народження вона тихо зробила тест, щоб упевнитися. Адже чоловік, не дивлячись ні на що, вважав малюка рідним. Коли результат підтвердили, що дитина Сергія, Лана відчула неймовірне полегшення. Вона дивилася на нього, тримаючи маля на руках, і зрозуміла: попри страх і біль, і темне минуле, доля таки прихильна до них. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.